Фестиваль «STEM Весна 2024 відбувся у Коломиї. STEM – це збірний термін, яким називають підходи до освітнього процесу, що полягають в отриманні теоретичних наукових знань у ході практичної діяльності. Розумники Прикарпаття демонстрували свої винаходи, досягнення, знання, майстерність та інтелектуальні досягнення. У межах фестивалю на подвір'ї Коломийського ліцею №9 відбулися також змагання дронів та роботів. А ще діти відновили за допомогою лего літак «Мрія», який знищили російські окупанти.
Щороку за ініціативи Інституту модернізації України організовуються STEM-тижні, STEM-фестивалі. Ми вже понад 5 років беремо участь. Того року ми провели тільки шкільний фестиваль. Цьогоріч він розширив свої кордони, і сьогодні до нас прийшли в гості дуже багато різних шкіл міста Коломиї. Це і Коломийський ліцей номер 5, номер 4, номер 8 і всі наші філії Коломийського ліцею номер 9. Ми запросили сьогодні до нас політехнічний коледж, педагогічний коледж, Калуський ліцей номер 10, природничо-математичний. І до нас приїдуть сьогодні з Центру інновацій Івано-Франківська своїм розумним автобусом, в якому дуже багато приладів, де діти можуть все попробувати зробити.
Ми приїхали розумним автобусом. Це наша виїзна STEM-лабораторія. Вона призначена для того, щоб можна було ділитися досвідом в будь-якому куточку України. В нашому розумному автобусі таке змінне обладнання. Залежно від мети нашого виїзного навчання, ми його відповідно облаштовуємо. Сьогодні ми взяли такі найбільш важливі речі, які допомагають нашим дітям реалізовувати винаходи. Це і лазерний гравер, 3D-принтер, це і роботи, які можуть грати і футбол, і виконувати інші функції, різні інтелектуальні ігри, навіть дрон теж, який створили діти, і, зокрема, за їхньою технологією наші дрони допомагають нашим захисникам теж на лінії фронту. Кожен винахід, який ви побачите, він спрямований для порятунку людей, країни, навіть планети. Є така футболка цікава, безкоштовна МРТ, можна все подивитися, що у вас всередині, чи ви здорові, що ви їли, чи ви курите. Цей мобільний додаток створений нашими іноземними партнерами. Наприклад, хочу дізнатися про грудну клітку.
То що, який діагноз у хлопчика?
Грудна клітка вся шикарна. Тепер дивимося далі, наприклад, сердечко. Видно, що хвилюється, але серце здорове.
Для чого проводимо ми такий фестиваль? Адже STEM – це наука, технологія, інженерія, математика, мистецтво. Це розвиток дітей, практичний розвиток. Це те, що все, що ми раніше вчили тільки теоретично, сьогодні ми втілюємо це в практику. Все це виготовляють своїми руками, випробовують, досліджують. Юні винахідники, юні дослідники, юні робототехніки.
На комп'ютері ми маємо зображення. Зображення передаємо на плату. Плата передає правильний масштаб на лазер, і за допомогою руху рейок лазерний гравер гравіює зображення.
Принесли картину, коли дитина сама виготовила фарби і намалювала картину, воно більш поглиблює знання з хімії. Ця фарба виготовляється із хімічних реактивів. Потім ми висушуємо осад, перетираємо і додаємо олію для того, щоб фарба краще лягала на полотно.
Експеримент «Космічний дощ». Ми кинули аспірин і почався виділятися вуглекислий газ. Бульбашки йдуть. Пізнаємо науку, хімію.
Це роботи Кодірокі, які можна запрограмувати до певної дії за допомогою комп'ютера і спеціальних команд. Наприклад, один з них запрограмований на розпізнавання кольорів. І кожен буде виконувати певну дію, яку ти напишеш.
Ми навчаємося у STEM лабораторії. У нас є там дуже багато механізмів і конструктора лего.
У нас сьогодні чудовий леголенд, де діти з конструкторів виготовляють різні-різні деталі. Це виховує в дітей і розвиває моторику.
Тут мрія і військово-повітряні сили.
А чому ви вирішили літак «Мрію» створити з лего?
Ми хотіли відбудувати мрію, яку знищили окупанти. Вийшла моделька справжньої мрії.
Мене вразила така чисельність і це, що вони мають що показати, бо підходиш, це не є створено кимось, це ними створено, чи програмки, чи малюнки. Ми знаємо, зараз є яким актуальним є і популярним штучний інтелект. І ми розуміємо, що найбільша цінність зараз це є людський ресурс, його не вистачає. Тобто Україна може, скажімо, зробити прорив через такий інтелектуальний розвиток.
Всі ті 11 компетентностей, які на сьогодні розвиваємо в дітях в новій українській школі, сьогодні ми це все покажемо на нашому фестивалі. Діє у нас 15 локацій різноманітних, і на цих локаціях всі діти, які і гості, можуть попробувати все це зробити, а наші діти все це будуть розказувати і показувати.